Операції з грошовими коштами. Надходження до каси установи оплати за послуги від неплатника П Д В. У прикладі, який наведено у статті Олени Сятковської, відображаються операції по надходженню до каси установи оплати послуг від неплатника П Д В. Відображення в обліку операцій з надання установою послуг з оренди здійснюємо за допомогою документа «Реалізація послуг» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ «Реалізація послуг» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції надання послуг та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На закладці «Послуги» створюємо рядок табличної частини, відображаємо опис послуги, К К В, кількість, ціну, суму без П Д В, ставку П Д В та суму з П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку, внесення в касу установи, оплати покупцем послуг з оренди приміщення здійснюємо за допомогою документа «Прибутковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Прибутковий касовий ордер» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Прибутковий касовий ордер» зазначаємо назву установи, вид операції отримання в касу коштів від покупців, джерело фінансування та К К В. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, суму з П Д В, ставку та суму П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в бухгалтерському обліку, внесення на реєстраційний рахунок готівки з каси установи здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції надходження коштів з каси на реєстраційні рахунки, рахунок, К К В, суму з П Д В, ставку П Д В та суму без П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит».
Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням Q R-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес крапка нет крапка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!